Буденне і вже звичне паркетне співіснування уряду та журналістів того дня, двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого, розворушили слідчі. Клацання залізяччям на зап'ястках рук і гучна та яскрава картинка на всю країну. Головних рятувальників Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького затримують просто на засіданні уряду. Вистава зветься «Навіть своїх хапаємо на корупції».
Нагадали е, два чи три рази і два рази напередодні дзвонили: обов'язково ж вдягніть парадну форму з усіма медалями, орденами. Ну, всі кажуть, ну, напевно, врешті, напевно, е, е, оцінила.
Я считаю, что это э, прививка. И такая публичность должна быть.
Слідство начебто мало неспростовні докази провини обох надзвичайників. У помешканнях затриманих і самій будівлі Де Ес Ен Ес почалися обшуки. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповів про брудні схеми чиновників у погонах та орденах.
Дело не является сыроватым, доказательств достаточно.
Начебто Бочковський із заступником збагатилися на закупці паливно-мастильних матеріалів для роботи рятувальників, зокрема в зоні АТО, за завищеними цінами. А свій незаконний прибуток виводили через офшорні фірми на Кіпрі.
Ці всі офшори, все, що намальовано на схемі на вашій, це, ну, вигадки і підробка.
ЮКОЙЛ. От з цієї схеми він повністю випадає. На сьогодні є експертиза, що печатки на тих угодах з тими іноземними компаніями, які були в цих матеріалах, вони не дійсні. Це перше.
Липові.
Підроблені.
Є, да, підроблені.
Всю цю схему повністю заперечують підозрювані. Кажуть, саме тому слідство в цьому провадженні і зупинилося на рівні підозр, бо, мовляв, не знайшли абсолютно нічого.
А що у нас знайшли? Що показали? Аваковську картку? Та хай собі в дупу її запхне. Може, йому сподобається. Яка він показав за одинадцять хвилин до початку обшуку.
В клітці підозрюваним таки вдалося побувати, але ненадовго. Двоє чиновників-надзвичайників, які все життя пропрацювали на державній службі, сплатили за власну свободу заставу майже мільйон двісті тисяч. Звідки гроші й де заробили? Чи бува не мізерною зарплатнею? Без жартів вони розголошують своїх спонсорів.
Це е, е, ті гроші, які я один єдиний син у своїх батьків. От, е, це е, гроші від моїх батьків, від моїх родичів, е, від моїх друзів.
На той час це гроші, ну, скільки там, тридцять чи сорок тисяч Доларів. І якщо є друзі, дякуючи їм, воно так і відбулося.
Але й без офшорів слідчі знайшли ще немало зловживань у керівників Д С Н С. Їм закидають вимагання, службову підробку, зловживання владою, що нашкодило державі на шість з половиною мільйона гривень. Саме на цю суму, на думку прокурорів, Бочковський зі Стоєцьким збагатилися з тендерних закупівель, придбали металошукачі для відомства.
Там сума збитків, спричинена державі, складалася з двох сум. Одна сума – це закупівля понад потребу. Був, був нормативний документ, який встановлював потребу саме зазначеного обладнання для окремих підрозділів Д С Н С. І друга сума – це завищена ціна закупівлі більше ніж в два рази.
Цього тижня у справі почали допитувати свідків. Один з них, Володимир Грушовінчук, прямо вказав і на вимагання з боку своїх керівників.
До мене були е, телефонні дзвінки е, від Стоєцького Василя Федоровича е, кожного місяця про здання так званих звітів. Під звітами розумілось е, надання неправомірної вигоди, доведена цифра передачі неправомірної вигоди в сумі тридцять тисяч кожного місяця.
тридцять тисяч гривень щомісяця від керівників обласних управлінь. Уже скоро, напевно, через інфляцію апетити верхівки начебто зросли до п'ятдесяти тисяч, але підозрювані все заперечують. Дзвінки, це все було те, що сказав потерпілий?
Не було цього нічого. Значить, якщо і велися розмови, то це розмови по коштах велися, які необхідно було виділяти переселенцям.
Надзвичайні новини вийшли на ще одного колишнього працівника Д С Н С України. Він не у переліку потерпілих. Інформацію повідомляє лише телефоном. Каже, з приходом Бочковського в службі почався небувалий розквіт корупції.
Коли е, коли він прийшов, почали їздити гонці між областями, щомісячно е, п'ять тисяч доларів подавати. Е, одну тонну в талонах дев'яносто п'ятого.
Де і на чому мали заробляти самі керівники обласних управлінь? Наш співрозмовник інкогніто розкриває деталі цих надзвичайних поборів.
Це кожен місяць повинні давати е, із зароблених е, за те, що пожнагляд наїжджає на бізнес, інспектор приходить на об'єкт і говорить, ми об'єкт закриваємо, у нас такі, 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 такі недоліки, от, тільки давайте владимо питання, давайте владимо, що треба. Він каже, ну порахуйте там тридцять тисяч, двадцять, п'ятдесят тисяч, в залежності від об'єкту, від е, площі і так далі.
Це все саме керував Бочковський.
Да, це все було при Бочковському. Оце, що я говорю зараз, це було особисто при Бочковському.
Чи міг керівник служби не знати про такі оборудки? Ми ще раз захотіли розпитати про ці всі звинувачення Сергія Бочковського і знайшли помешкання колишнього керівника Д С Н С. Село Рожни Броварського району. Саме тут і мешкає колишній головний рятувальник країни Сергій Бочковський. Будинок насправді не дуже той примітний, двохметровий паркан. Видно, що дуже багато камер по периметру і на самому будинку.
І навіть стоять сонячні батареї. У декларації Бочковського квартира, земельна ділянка на двадцять п'ять соток і саме цей будинок. Але двері не відчиняють. Сусіди кажуть, рідко бачать свого популярного односельчанина, знають і про його звинувачення. Міг, не міг?
А хто його знає. А хто зараз не бере, якщо на то пошло? Може і брав, може не брав, це ж доказати треба.
Доведуть провину, чи обидва екс-керівники Д С Н С дійсно перейшли дорогу не тим людям, чи то їх просто захотіли замістити іншими. Суд над підозрюваними продовжать вже у червні, але сам Сергій Бочковський збирається поновлюватися на роботі. Вже подав позов на своїх головних викривачів Арсенія Яценюка та Арсена Авакова. І враховуючи мінливість української Феміди, ще невідомо, чи не захитається крісло під нинішнім керівництвом від твердої ходи повернення так званих ексів.